Привіт! Вітаю тебе на каналі Смачна кухня з Наталією Данилюк. Сьогодні приготуємо з тобою швидкий та смачний супчик. Як бачиш по інгредієнтах, дуже навіть доступний та легкий в приготуванні. У тебе сто відсотків вийде приготувати його смачно, адже я знімаю покрокову відеоінструкцію, щоб ти була впевнена у тому, що в тебе вийде смачна страва. Спершу для приготування ми беремо курочку, у мене це бедра, які я обрізала, та дрібненько їх ріжемо шматочками, обжарюємо до золотистої скоринки. Далі ріжемо цибульку мілкими кубиками, попередньо ставимо гріти нашу водичку. У мене там приблизно дві літри води. Беремо дві великих картоплини, якщо немає великих, можна поменші, очищаємо, обмиваємо та нарізаємо маленькими шматочками. Наша водичка закипіла, вкидаємо у неї нашу картоплю, додаємо буквально пів чайної ложечки солі, щоб картопелька була смачна, та даємо їй проваритися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Картопелька у нас має бути майже готова. Тим часом наша курочка гарненько підсмажилася, додаємо до неї нарізану цибулю та обжарюємо на середньому, можна сказати, майже слабкому вогні до рум'яності цибулі. Вона повинна нас пом'якшати та гарнесенько зазолотистися. Я вам скажу, цей суп однозначно сподобається вашій сім'ї, адже поєднання шампіньйонів, курочки та плавленого сирка – це дуже, як виявилось, смачно. Шампіньйони попередньо гарненько обмиваємо. Якщо вони досить великі, шкірку з них можна зняти. Я ж цього не робила, у мене вони середні, такі маленькі, середні. Нарізаємо довільно шматочками. Якщо маленькі шампіньйончики, можна лише напополам. У мене щось такими ж скибочками. Та додаємо до нашої курочки. Гарнесенько все протушковуємо. Під час закипання картошечка виділяє у нас крохмаль, який в цьому супчику нам буде зайвий. Тому гарнесенько ложечкою зверху збираємо усю пінку, щоб надалі смак супчика був не такий виражений крохмалистий, адже в нас картоплі досить багато. Далі займемось нарізанням нашого сирочка. До речі, можна також використати і вершковий сир.
Це також буде смачно. Довільно нарізаємо наш сирок, краще, звісно, це робити маленькими кубиками. Далі всипаємо нашу зажарочку з курочки, цибульки та грибочків та додаємо наш плавлений сирок. Обов'язково додаємо ще сіль, спеції за смаком, які вам більше до вподоби, щоб довести наш супчик до приємного смаку. Я додала лише сіль та чорний перець. У мене мікс перців: чорний, червоний, білий. Даємо супчику покипіти на слабкому вогні ще десь п'ятнадцять хвилин та виключаємо вогонь. Даємо настоятися хвилин двадцять, тоді відкриється весь аромат усіх інгредієнтів. Подавати можна з зеленим цибулькою чи кропиком, петрушкою, як вам подобається. І ваша сім'я залишиться задоволена.